Дівчат, вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати з вами корзинку ось таким красивим кольором. Це в мене пряжа конфеті. Також потрібне буде дерев'яне дно, це в мене п'ятнадцятка і два гачки, номер п'ять і номер шість. п'ять ми будемо обв'язувати наше дно і номером шість в'язати наш основний узорчик. Тож, дівчатка, починаємо. Починаємо з обв'язки нашого дна. Так, дівчат, залишаємо ось такий хвостик більш довгий. За допомогою нього ми потім будемо з'єднувати всі наші рядочки. Обв'язую я гачком номер п'ять. Заводимо гачок, беремо ниточку, витягаємо. Далі заводимо гачок в наступний отвір, беремо ниточку, витягаємо і пров'язуємо. Ось ця перша петелечка, вона у вас буде трошки розпускатися, поки ви будете обв'язувати, тому що вона ніяк не закріплена, ви не звертайте увагу. Ми коли дійдемо до кінця, ми все підтягнемо, тут буде все рівненько, гарненько, і ви навіть не будете потім орієнтуватися, де в нас було з'єднання. Ось так ми обв'язуємо наше дно, заводимо гачок, беремо ниточку, витягаємо і пров'язуємо. Також, поки ми обв'язуємо наше дно, розкажу вам трошки про наш узорчик. Для нашого узору нам потрібна парна кількість отворів. Якщо у вас непарна кількість, вам потрібно буде зробити прибавки. Також на великих основах, велика я маю на увазі ось така і більша. Якщо у вас така більш-менша, то прибавки взагалі робити додаткові не потрібно. Тільки якщо у вас непарна кількість, робите одну прибавку в будь-якому місці і все. Якщо у вас вже дно п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і більше, то тут вже потрібно робити прибавки. Зараз, коли обв'язуєте, порахуйте, скільки у вас отворів. Якщо у вас непарна кількість, робите три прибавочки, тобто десь тут, десь тут і десь тут. Приблизно, тобто, щоб воно було більш-менш по всій основі, не так, що три підряд. Якщо у вас парна кількість, робимо дві прибавочки так само, щоб вони були орієнтовно десь приблизно одна напроти іншої. Але це ми будемо робити прибавочки в наступному рядочку. Зараз ми просто ось так обв'язуємо.
Я думаю, тут ви вже всі все зрозуміли. Нічого важкого, складного тут немає. Заводимо гачок, беремо ниточку і протягуємо. Ось так обв'язується наша дерев'яна основа. Зараз в кінці рядочку я вам покажу, як ми будемо з'єднувати. Так, дівчатка, дійшла я до кінця. Ось мій останній отвір. Завожу гачок в останній отвір. Беру свій хвостик. Не ниточку з моточку, якою я обв'язувала, а хвостик. І ось так витягаю його на зворотню сторону. І одразу в цю петелечку протягую і повністю так витягаю. На зворотній стороні, дівчатка, підтягуйте ниточку. Це ваша петелечка ось ця, тому її підтягуйте, щоб вона була така ж гарненька, як всі інші. Далі, дивіться, заводимо гачок під ось цю нашу першу галочку. Ось сюди. Ось так. Підтягуємо хвостик, тому що хвостик – це ось, ось ця ниточка. Так само підтягуємо, щоб вона не була розтягнута. Беремо хвостик і ось так протягуємо. Далі нам потрібно ось тут доробити нашу галочку, тому заводимо гачок ось сюди, в розкол нашої галочки. Беремо ниточку, наш хвостик і затягуємо на зворотню сторону. Ось так у нас рівненько, гарненько вийшло. Бачите? І йдемо далі. Наступний рядочок я так само буду в'язати гачком номер п'ять.
Ось так ми будемо обв'язувати наш рядочок. Наступний заводимо гачок в розкол галочки, беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. І ось саме в цьому рядочку ми будемо робити прибавки. Для того, щоб наша ниточка виходила рівненька і тою стороною, якою потрібно, ниточка на гачку, на пальчику має лежати ось цією стороною. Ось так. Коли вона лежить ось так, вона тоді виходить рівненька, гарненька. Намагайтеся весь час контролювати, як у вас виходить ниточка, щоб потім у нас наша корзинка була гарненька, не було перекручених петельок. Якщо вона у вас перекручується, одразу поправляйте, можете пальчиками, щоб не розпускати. Якщо ви вже не помітили, що у вас вона перекрутилася, то в наступному рядочку, коли будете пров'язувати, обов'язково зверніть на це увагу і поправте її. Тож, дівчатка, такими галочками ми <clears throat> ой, вибачте, <clears throat> дов'язуємо до кінця рядочку. Зараз зробимо прибавку. Дивіться, як робиться прибавка. Ось я пров'язала одну галочку, далі завожу гачок сюди ж. Так само беру ниточку, витягаю її і пров'язую ось так. Дов'язуємо до кінця рядочку самостійно. Я вас чекаю на останній галочці. Будемо з'єднувати наш рядочок. Починаємо з обв'язки нашого дна. Так, дівчат, залишаємо ось такий хвостик більш довгий. За допомогою нього ми потім будемо з'єднувати всі наші рядочки. Обв'язую я гачком номер п'ять. Заводимо гачок, беремо ниточку, витягаємо. Далі заводимо гачок в наступний отвір, беремо ниточку, витягаємо і пров'язуємо. Ось ця перша петелечка, вона у вас буде трошки розпускатися, поки ви будете обв'язувати, тому що вона ніяк не закріплена, ви не звертайте увагу. Ми коли дійдемо до кінця, ми все підтягнемо, тут буде все рівненько, гарненько, і ви навіть не будете потім орієнтуватися, де в нас було з'єднання. Ось так ми обв'язуємо наше дно, заводимо гачок, беремо ниточку, витягаємо і пров'язуємо.
Також, поки ми обв'язуємо наше дно, розкажу вам трошки про наш узорчик. Для нашого узору нам потрібна парна кількість отворів. Якщо у вас непарна кількість, вам потрібно буде зробити прибавки. Також на великих основах, велика я маю на увазі ось така і більша. Якщо у вас така більш-менша, то прибавки взагалі робити додаткові не потрібно. Тільки якщо у вас непарна кількість, робите одну прибавку в будь-якому місці і все. Якщо у вас вже дно п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і більше, то тут вже потрібно робити прибавки. Зараз, коли обв'язуєте, порахуйте, скільки у вас отворів. Якщо у вас непарна кількість, робите три прибавочки, тобто десь тут, десь тут і десь тут. Приблизно, тобто, щоб воно було більш-менш по всій основі, не так, щоб три підряд. Якщо у вас парна кількість, робимо дві прибавочки так само, щоб вони були орієнтовно десь приблизно одна напроти іншої. Але це ми будемо робити прибавочки в наступному рядочку. Зараз ми просто ось так обв'язуємо. Я думаю, тут ви вже всі все зрозуміли. Нічого важкого, складного тут немає. Заводимо гачок, беремо ниточку і протягуємо. Ось так обв'язується наша дерев'яна основа. Зараз в кінці рядочку я вам покажу, як ми будемо з'єднувати. Так, дівчатка, дійшла я до кінця. Ось мій останній отвір.
Завожу гачок в останній отвір. Беру свій хвостик. Не ниточку з моточку, якою я обв'язувала, а хвостик. І ось так витягаю його на зворотню сторону. І одразу в цю петелечку протягую і повністю так витягаю. На зворотній стороні, дівчатка, підтягуйте ниточку. Це ваша петелечка ось ця, тому її підтягуйте, щоб вона була така ж гарненька, як всі інші. Далі, дивіться, заводимо гачок під ось цю нашу першу галочку. Ось сюди. Ось так. Підтягуємо хвостик, тому що хвостик – це ось, ось ця ниточка. Так само підтягуємо, щоб вона не була розтягнута. Беремо хвостик і ось так протягуємо. Далі нам потрібно ось тут доробити нашу галочку, тому заводимо гачок ось сюди, в розкол нашої галочки. Беремо ниточку, наш хвостик і затягуємо на зворотню сторону. Ось так у нас рівненько, гарненько вийшло. Бачите? І йдемо далі. Наступний рядочок я так само буду в'язати гачком номер п'ять. Ось так ми будемо обв'язувати наш рядочок. Наступний заводимо гачок в розкол галочки, беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. І ось саме в цьому рядочку ми будемо робити прибавки. Для того, щоб наша ниточка виходила рівненька і тою стороною, якою потрібно, ниточка на гачку, на пальчику має лежати ось цією стороною. Ось так. Коли вона лежить ось так, вона тоді виходить рівненька, гарненька. Намагайтеся весь час контролювати, як у вас виходить ниточка, щоб потім у нас наша корзинка була гарненька, не було перекручених петельок. Якщо вона у вас перекручується, одразу поправляйте, можете пальчиками, щоб не розпускати. Якщо ви вже не помітили, що у вас вона перекрутилася, то в наступному рядочку, коли будете пров'язувати, обов'язково зверніть на це увагу і поправте її. Тож, дівчатка, такими галочками ми <clears throat> ой, вибачте, <clears throat> дов'язуємо до кінця рядочку. Зараз зробимо прибавку. Дивіться, як робиться прибавка. Ось я пров'язала одну галочку, далі завожу гачок сюди ж. Так само беру ниточку, Витягаю її і пров'язую ось так. Дов'язуємо до кінця рядочку самостійно. Я вас чекаю на останній галочці. Будемо з'єднувати наш рядочок. Дівчатка, ось я дійшла до останньої галочки. Як ми її будемо пров'язувати? Заводимо гачок, беремо ниточку з моточку, витягаємо ниточку, а пров'язуємо нашим хвостиком. Ось так пров'язали хвостиком, одразу витягнули ниточку. Ось цей підтягнули з цієї сторони і ось тут так само. Далі заводимо гачок ось сюди, під першу галочку. Ось так. Беремо наш хвостик і затягуємо його на зворотню сторону. Ось так. Далі на зворотній стороні заводимо гачок під перемичку і в розкол нашої галочки. Беремо наш хвостик і затягуємо на зворотню сторону. Ось так рівненько, гарненько ми з'єднали наш рядочок і йдемо далі. Не переплутайте, де ваш хвостик, де ваша основна ниточка. Як ми в'яжемо наступний рядочок? Так само гачком номер п'ять. Заводимо гачок в розкол галочки. Виходимо під перемичкою. Беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. Далі заводимо гачок в розкол галочки, виходимо під перемичкою. Беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. Далі знову заходимо в розкол галочки, виходимо під перемичкою. Беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. Ось так, дівчатка, до кінця рядочку пров'язуємо галочки в розкол, зайшли в розкол галочки, вийшли під перемичкою, взяли ниточку, витягаємо, пров'язуємо. Дов'язуємо, дівчат, до кінця рядочку самостійно. Я вас буду чекати на останній галочці. Будемо з'єднувати рядочок і переходити до в'язання нашого основного узорчику.
Дівчат, ось я вже дійшла до кінця рядочку, залишилась в мене не пров'язаною остання галочка. Зараз ми її пров'яжемо разом. Заводимо гачок в розкол галочки, виходимо під перемичкою, беремо ниточку з моточку і витягаємо петельку. А пров'язувати її будемо нашим хвостиком. І одразу його ось так витягаємо. Далі заводимо гачок ось сюди, під першу галочку. Беремо наш хвостик і затягуємо <clears throat> на зворотню сторону. Пальчиками ось так поправляємо, формуємо корзинку. Ось так. Ось так. Далі нам потрібно завершити ось тут нашу галочку. Заводимо гачок під перемичку, ось сюди, і в розкол нашої галочки. Беремо наш хвостик і затягуємо на зворотню сторону. Ось так. Ниточку на зворотній стороні поправляємо, все підтягуємо, щоб у нас було все гарненько, рівненько. Ось так. І будемо зараз, дівчатка, переходити до в'язання нашого основного узору. Нагадую, я його буду в'язати гачком номер шість. Якщо у вас немає шостого, беріть сьомий або продовжуйте в'язати тим, яким ви в'язали. Тож, дівчатка, йдемо далі. Так, дівчаточка, починаємо в'язати наш основний узорчик. Заводимо гачок ось сюди, під галочки будемо в'язати, під галочку. Беремо ниточку, витягаємо, не пров'язуємо її. Притримуйте ось тут пальчиком, повертаємось назад і ось сюди, під попередню галочку, і ось так пров'язали. Далі знов дивіться, заходимо під галочку. Щось в мене з цим кольором не складується, весь час перекручується ниточка. Ось так, притримуємо пальчиком, повертаємось назад під галочку, витягаємо ниточку І пров'язуємо ось так. Далі знову заходимо під галочку, витягаємо ниточку, вертаємось назад і в основу нашої попередньої галочки пров'язуємо. Ось такий узорчик у нас виходить. Ось так, дівчатка. Заводимо гачок під галочку, беремо ниточку, витягаємо. Ось так. Притримуємо зверху пальчиком, вертаємось назад під попередню галочку і в основу ось так витягуємо ниточку. Коли на гачку у нас петелечка і ось наші дві ниточки, далі пров'язуємо. Ось так. Тож, дівчаточка, в'яжемо до кінця рядочку. Дивіться, щоб не перекручувалася у вас ниточка. Одразу поправляйте. І пров'язуємо. Чекаю вас, дівчаточка, в кінці рядочку, на останній галочці будемо з'єднувати наш рядочок і йти далі. Так, дівчатка, дов'язала я вже до кінця, залишилась в мене остання галочка не пров'язана. Заводимо гачок під галочку. Так, де тут мій хвостик? Витягаємо ниточку, не пров'язуємо, повертаємось назад, беремо ниточку з моточку. У мене весь вечір перекручується це. Ось так. О. А пров'язуємо нашим хвостиком. І ось так одразу витягаємо. Заводимо під першу галочку. Ось так підтягуємо все, щоб у нас було рівненько, гарненько. На зворотній стороні зараз візьму менший гачок. Заходимо під перемичку і в розкол галочки. Беремо наш хвостик І затягуємо на зворотню сторону. Пальчиками поправляємо, підтягуємо, щоб все в нас було рівненько, гарненько. Ось такий цікавенький узорчик у нас виходить. Можете, до речі, змінити колір пряжі, буде також цікавенько. Тож, продовжуємо далі. Зараз я почну з вами другий рядочок, і потім вже будете завершувати самостійно і в'яжемо ту висоту корзинки, яка вам подобається. І я вас буду потім аж чекати в самому кінці. Ми будемо з вами робити обв'язочку і дещо цікавеньке завершувати наше в'язання. Тож, дівчатка, наступний рядочок. Так, дівчатка, заводимо гачок сюди під галочку, витягаємо ниточку, не пров'язуємо, притримуємо пальчиком, вертаємось назад, ось сюди. Щось в мене сьогодні весь вечір, дівчатка, перекручується ця ниточка, навіть не знаю, на що грішити, на свій зір чи на бракований моточок. <laughs> Так, і пров'язуємо. Ось так. Йдемо далі. Заводимо під галочку, витягаємо ниточку, не пров'язуємо, повертаємось назад і ось сюди, дівчат, дивіться, ось сюди, в це місце, ось сюди. Притримуємо пальчиком, ось так, витягаємо і пров'язуємо. Ось так. Далі знов повертаємось назад, витягуємо і пров'язуємо. Ось так. Ось так, дівчатка, у вас має виходити. Заводимо гачок під галочку, витягаємо ниточку, не пров'язуємо, притримуємо пальчиком і вертаємось ось сюди. Витягаємо ниточку і пров'язуємо.
Ось так. Думаю, дівчаточка, питань у вас тут вже немає. В'яжемо зараз ту висоту корзинки, яка вам потрібна. І я вас чекаю, будемо завершувати. Наступний рядочок я буду в'язати галочками ось сюди, в ці отвори. Дивіться, щоб ниточка не перекручувалась. Ось так. Нагадую, щоб галочка була рівненька, ниточка на пальчику має лежати ось цією стороною. Ось тоді вона виходить така рівненька, гарненька. Ось такими, дівчат, галочками в'яжемо до кінця рядочку. Дівчатка, ось я вже дійшла до кінця. Далі, після того, як я пров'язала рядочок галочками, мені е, так більш симпатично, бо воно наче відділяє так цей узорчик. Мені здається, так прикольно вийшло. Далі, як ми обв'язуємо нашу корзинку? Заводимо гачок під галочку, витягаємо ниточку. Далі під наступну так само витягаємо ниточку. Коли на гачку дві петелечки, ось так продіваємо. Я думаю, ви цей класичний спосіб всі знаєте. Він дуже схожий, навіть, можна сказати, ідентичний з тим, як ми ось тут обв'язували корзинку на початку. Заводимо галоч, гачок під галочку і ось так продіваємо. Дівчатка, ось що в мене вийшло. Ось такий узорчик ми сьогодні навчилися з вами в'язати. Я з вами прощаюся, зустрінемось в наступних відео, а ви не забудьте підписатися, попереду багато цікавого.